В цій студії, в цій годині у нас політолог, политтехнолог Taras Zahorodniy. Я вас вітаю, пане Тарасе, дякую, що завітали. Ми розпочнемо з головних подій, ті, які дуже зараз активно обговорюються. Третій тиждень активно займаються розслідуванням причин нештатного зношування сто двадцятиміліметрових мін в Міністерстві оборони. Там кажуть, на тепер призупинили використання зазначених партій боєприпасів в силах оборони, а також їхню видачу в бойові підрозділи. Натомість Збройні сили України будуть поставлені міни імпортного виробництва. За попереднім розслідуванням міжвідомчої комісії, причинами дефектів можуть бути неякісні порохові заряди або порушення умов зберігання боєприпасів. У зв'язку з цим Де Бе Ер порушило кримінальну справу. У той же час, за словами «Слуги народу» і члена комітету з нацбезпеки Федора Веніславського, всі міни з партії були відкликані на завод, і виробник зобов'язався найближчим часом поставити нові міни. Замість вилучених вони пройдуть ретельне додаткове обстеження. А чому такі міни були поставлені в війська, причому без якихось попередніх там тестувань, можливо, ну, судячи з усього, тому що якби були якісь певні тестування, то, напевне...
Дивіться, ми повинні розуміти, що тут питання в, в прийомі продукції, в першу чергу.
Угу.
Тому що є замовник, так, який, наприклад, видає, наприклад, виробнику технічні завдання, так, там виграються тендери і так далі. Далі наступне, йде виробництво, так, там пробні партії, випробування йдуть і так далі. Далі йде прийомка, так. І е, тут питання в тому, як так могло статися, що деякі браковані... Ну, брак це може бути і теж і в західних виробництвах, теж, в тому числі питання в тому, що, да, відсоток може бути, так?
Ну, відсоток.
Але тут питання в самій структурі, яка приймала в першу чергу.
Угу.
Тому що як там знаходиться, припустимо, брак, там, да? Наприклад, в якійсь партії говорять, це ми не можемо взяти, так, іди, ідіть переробляйте. Якщо там було, то скільки там, сто двадцять тисяч і це інше, ну, значить, переробляти не говорили. От тут питання виникає, в першу чергу, що виникає на прийомці, так? І тому я думаю, що, звичайно, що треба розслідувати. Виробництво, власне, повинно бути у будь-якому разі. Можуть бути брак, це беззаперечно, але не в такій кількості. І, знову-таки, прийомка. Це те, що називається зазвичай представники, в тому числі, хто приймає, навіть присутні на виробництвах. Так? Вони там бачать, дивляться, що це. Їхні представники можуть бути конкретно, які повинні відслідковувати увесь ланцюг. Працює, не працює, як там, там з кожної партії, ну, не знаю, як зараз, ну, зазвичай береться з кожної партії, знаєте, на вибір береться якась частина, як воно працює, так, це те, що називається відділ якості повинен це контролювати і так далі. Тобто тут весь ланцюг повинен бути, тому що ж можуть бути, якщо це працює в такому форматі, значить можуть бути і інші В тому числі боєприпаси. Тому, звичайно, що увага.
Ну, президент говорив про ракети, про виробництво дронів. Це ж, ну, так само <laughs> може...
Все це, це все, ну це все повинно, знову таки, це конкретно замовник, щоб всі розуміли глядачі, тому що неякісними можуть бути і імпортного виробництва.
Угу.
Але той, хто приймає, несе конкретну відповідальність за те, що було прийнято, в тому числі.
Ну, дивіться, якщо там в простому нашому звичайному житті цивільному наймаємо будівельну бригаду, яка <laughs> щось будує, формує, скажімо так, є бюджет, і потім, ну, замовник приходить і це перевіряє.
Mm. Так. Да. Да.
Сподобалось йому, не сподобалося, він всі нюанси починає з'ясовувати з будівельниками.
Mm. Mm.
Якщо йому все це не сподобається, він не приймає цю роботу, абсолютно.
Так, так. Не приймає або контролює зазвичай.
Так.
Тому що коли, наприклад, якщо брати аналогію з, з цього, зазвичай приходите, дивиться, ви там обіцяєте мені такий обсяг робіт, так?
Угу.
У нас є там кошторис. Далі, який графік, наприклад, виконання робіт? Тобто все потрібно контролювати на кожному, на кожному кроці. В тому, а коли йдеться про зброю, здоров'я людей, тому що та, якщо зброя вона там вибухає, наприклад, в стволах і все інше, це вже життя людей, це, вибачте, вже кримінальна справа і кримінальна відповідальність в тому числі. Тому тут я впевнений, що йдеться в першу чергу перевіряти треба увесь ланцюг, так? І перевіряти в першу чергу, хто підпис ставив, хто конкретно приймав ці набої. Тому що, знову-таки, я не виключаю добре, це промислове виробництво, там може бути брак. Ну, це буває таке, відсоток браку. Але відслідковувати, давати вказівки, там, сказати, ми перевірили цю партію, ми бачимо от такі, наприклад, конструкційні, наприклад, недоліки. Будь ласка, не виробляйте сто тисяч, всі, да, а виробляйте певну партію, міняйте, наприклад, технології. Ми знайшли такі, такі, конкретно технічно підготовлена людина, інженер повинен написати, які недоліки, які виправити. Наступна тоді партія заходить, чи виправлені були недоліки, а після чого вже приймається вся партія, і все рівно там теж перевіряється. Повинна вибірково бути перевірка партії. Ну, зазвичай воно, знаєте, таким методом або сліпого тику, або десять відсотків береться. Зазвичай перевіряється. Там, от прийшло, там, умовно кажучи, там, наприклад, там ящик, наприклад. Ти береш, повинен все рівно перевірити, врешті-решт, воно працює чи не працює. І потім робити висновок. Тому що все, звичайно, перевірити неможливо, але це на стадії технологічного виробництва повинно бути перевірено і виправлено.
Є, чи, чи можливий такий варіант, що, от дивіться, в будь-якому випадку, якщо брати от таку ситуацію, от замовник, який теж має певні свої зобов'язання, в першу чергу фінансового характеру, замість ста відсотків, скажімо, вкладення фінансового в виробництво, тому що треба закупити матеріали, треба закупити тут в даному випадку проблема з порохом, наприклад, те, що виявили, а він оплачує там тридцять відсотків або п'ятдесят відсотків.
Mm. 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 Mm.
Виконавець, ну окей, буде зроблено на п'ятдесят відсотків. І ось ми маємо результат.
Ні, ні, так це не працює. Тут, скоріш за все, ну що значить, там, і знов таки, давайте, там, скоріш за все, було технічне завдання.
Угу.
Все рівно технічне завдання, згідно з технічним завданням, або там може надаватися передплата.
Угу.
Я не виключаю, наприклад, створення там пробної партії, припустимо, да? Або там авансування з виробництва там певної... Далі, перевірка повинна бути, ще раз перевірка, виправлення недоліків, таке теж можливо, так? На стадії виправлення недоліків виправили, не виправили, але це контроль повинен бути на кожній стадії. Тут порушено, скоріш за все, питання контролю або некваліфіковані люди, які сиділи на контролі. Це теж можна, можна виключати, які могли, ну, там, не помітити це. Хоча, що значить не помітити недоліки? Якщо це випробовується, воно або працює, або не працює. Тут же ж питання в тому, що йде війна, і ці міни повинні бути зараз же, і вони бережуть життя людей в першу чергу. І тут, звичайно, хто виробник розбиратися, може, якщо це державне підприємство, то може все ж таки приватникам у нас довіряти, у нас є купа приватних компаній, які можуть забезпечити і швидше, і якісніше це робити. Ми повинні розуміти, що працює симбіоз. У нас є там, у нас часто там говорять, ну от там є Укроборонпром. Ну, Укроборонпром, ну така структура. Знаєте, я прихильник того, що вона взагалі повинна бути ліквідована, тому що оця надбудова у вигляді наглядової ради, керівників там, навіщо вони потрібні? От є ка бе «Луч», який є частиною Укроборонпрому, є Коростельов, автор Стуган, Нептунів і все інше. Ми що, Коростельову потрібні якісь вказівки, як масштабувати виробництво, як перевіряти все це? Я впевнений, що ні. Так? Йому потрібно гроші від Міністерства оборони одразу ж, да, замовлення, масштабувати виробництво, навіщо цей прошарок йому, наприклад.
Замовлення. Угу.
Да? Е, от. Той самий Антонов, наприклад, там сидять люди, які розбираються в літаках. Навіщо їм там якісь надбудови, які не потрібні в такому вигляді? Тому тут повинні максимально більше залучати приватників, все ж таки приватники у нас активніші, вони мобільніші, несуть відповідальність, в тому числі за багато, за багато речей, можуть реалізувати проекти. Ну, наприклад, от українські бронетехніці, коли давали данський кредит, не кредит, а гроші на виробництво цих «Богдан».
Угу.
Виконали замовлення, Данія з, з задоволення, іноземці, які сидять, наприклад, в доті, теж задоволені, все. Давайте тоді спрощуємо цей порядок отримання коштів для них, тому що вони виконали свої зобов'язання. Ну, в цьому випадку, але знову-таки все впирається в замовника, як, як він приймає. Тому що можуть бути різні в дійсності ситуації, коли і е, Неякісні набої можуть приходити і з-за кордону, в тому числі, тому що є різні люди, і є різні виробники, в тому числі, можуть просрочені дати, можуть багато чого іншого робити. Але це контроль, ще раз контроль, або міняти систему контролю. І, звичайно, що керівництво Міністерства оборони повинно звертати, реагувати увагу і реагувати на це, бо тут явно той, хто приймав. Ну, ну може бути, знаєте, що то скільки, якщо говориться те, що ми бачимо в медіа, сто тисяч мін було прийнято, значить все було прийнято. Значить, хто підписував, а хто конкретно підписував, чи була проведена перевірка, випробування і чи були дотримані, чи існують нормативи, до речі, прийому. Може, от те, що я говорю, як я розумію, як людина, наприклад, яка керує своїм там бізнесом, якби я перевіряв. Може, там якось були і нормативка не так прописана, може, ніхто там виявляється, ніхто не винуватий. Значить, треба міняти нормативку.
Я хотів би з вами про ось нещодавні санкції Сполучених Штатів щодо Росії. Міністерство фінансів Сполучених Штатів розширило санкції проти, зокрема, Газпромбанку, який приймає платежі за газ з Європи. І це є каналом закупівлі військового обладнання і виплат російським військовим. Чому тільки зараз, до речі, такі санкції застосовуються? Наскільки вони можуть бути ефективними? Наскільки це може зупинити, скажімо, ну, навіть не зупинити, я розумію, що зупинити важко, а зменшити, скажімо, економічну спроможність Росії до ведення війни в Україні?
Ну, тому що в США буде новий президент, і з ним вже узгоджується рішення адміністрації Байдена.
Тобто це вплив все-таки нової адміністрації?
Ну, звичайно. Ну, звичайно. А хто, а хто у нас виступає за те, щоб нафту було американською на ринку було більше? Трамп, це позиція Трампа, вона з ним узгоджена.
Трамп. Угу.
Будуть зняти всі обмеження щодо експорту нафти, газу, як з Канади, так і зі Сполучених Штатів Америки. Він відкрито про це говорить. Трамп, до речі, говорив, що сорок доларів і ніякої війни не буде. І він, в принципі, правий, тому що росіян падіння цін на нафту, це буде критично для них, це клінічна смерть для них, для їхньої економіки. І тому удар по Газпромбанку зрозумілий. Тому що, знову-таки, до європейських країн, наприклад, прийшла дуже світла думка, що газ, виявляється, треба купувати в США. Вони про це чомусь заявили. Тобто до цього ця світла думка їм в голову не приходила. Так? Продовжувалось купуватися російський газ, нафту, нафтопродукти і так далі. А тепер вони розуміють, що таке, що часи помінялися. Зараз прийде Трамп, буде вимагати від них більше витрат на оборону, в тому числі на Україну, я хочу сказати, тому що, судячи, судячи з того, що буде робити зараз адміністрація Трампа, вона буде крутити руки європейцям, вимагати в тому числі Скоріш за все, три відсотки В В П вже від фінансування, в тому числі витрачати більше на українську армію. Сказати, вони скажуть, це ваша, на вашому континенті війна відбувається, на вашому, витрачайте більше на українську армію. Ну, звичайно, що закуповуючи американську зброю, не без цього буде все робитися, тут любов з інтересом буде, але вони будуть перекидати витрати на війну саме на європейців. Скоріш за все, я не виключаю, що буде скорочення Україні або скасоване фінансування дефіциту бюджету, це знову на європейців все буде перекидатися. Ось, а по Газпромбанку це вже попередження в тому, що казка закінчилася.
Ну, тобто тут інтерес Сполучених Штатів, в першу чергу.
Ну да, це, це ще раз говориться, що воно співпадає, тому що попередня адміністрація, ну, Байдена, ну у них була там же у нас зелена політика і так далі, вони ж ввели обмеження, наприклад, на будівництво ел пі джі-терміналів, щоб менше експортували за кордон. Це буде зараз скасовано. А вони ввели термін, подовжений термін впровадження нових свердловин, наприклад. Так? Зараз це теж там до двохсот днів, щоб там на рік, а Трамп хоче скоротити максимально. А Трамп зараз буде виходити з різних угод, паризьких і всіх інших, буде говорити, що клімати... кліматичних змін не існує, це все демократи придумали, так воно і буде, так воно і так він не скаже. Ну це Альберт Гор ще вже починав це говорити, розкручувати цю тему. Вони будуть робити ставку на викопне паливо. Чому? Тому що це знову не пов'язано з Україною, з Росією. Це пов'язано а, з інтересами Сполучених Штатів Америки, як їх розуміє адміністрація Трампа. А вони так будуть боротися з інфляцією і проводити реіндустріалізацію С Ш А. Їм потрібна дешева енергія. Не виключено угоди з Венесуелою і з Саудівською Аравією, яка дуже хоче, в тому числі оборонний союз зі Сполученими Штатами Америки. Тому, а Європа в тому числі, Європі говорять, який є російський газ. У нас є гарні виробники в Техасі, так? І ви розумієте, що треба робити, що купувати треба тільки у них. Європейці, судячи з того, що як вони активно про це заявляють, вони навіть заявили, що вони готові виступати на боці С Ш А у, у майбутній торгівельній війні з Китаєм. Теж вже таке вже розуміння, куди вітер дує. І ми будемо спостерігати багато цікавих речей, які мають в довгостро... навіть довгостроковий вже будуть ефект мати вже у двадцять п'ятому році, дуже неприємний в першу чергу для трьох країн: Росія, Китай та Іран.
Угу. От, знаєте, я от, я впевнений, що зараз у багатьох українців, в, скажімо, в своїй уяві ми в дечому, в де в чому сподіваємося на те, що з приходом Дональда Трампа щось зміниться.
Зміняться підходи, можливо, до оперативного прийняття рішень, по-перше. По-друге, ми ж не знаємо, як він буде, скажімо, вчиняти. Тут зрозуміло, що і для України може бути в цьому небезпека, в цій невідомості. Але, тим не менш, в більшості є сподівання на те, що, по-перше, Трамп дуже швидко розбереться з Росією. По-друге, не виключено, що він буде тиснути на Україну в якихось питаннях. Можливо, в питаннях території, можливо, в питаннях закінчення війни, але і впевнений, що він буде тиснути і в питаннях певних реформ, трансформацій всередині держави.
Буде.
От як ви оцінюєте це?
Ну, ну, давайте так. Головне, хочу сказати, в жодних тих пропозиціях, які не озвучені Трампом, uh-huh. але навколо його оточення, немає пункту щодо скорочення військової допомоги.
Оце головне, до речі, для нас.
Це головне, ми повинні розуміти, головне.
Угу.
Навіть те, що нас часто лякають, там, там, що Ді Венс там публікував і так далі. Помітьте, там головне, що сказано, що допомога Україні у будь-якому разі буде.
Угу.
Там в обмін на віртуальний вступ НАТО, не віртуальний вступ. А це головне того, що боялася Росія. Вона ж хотіла повну демілітаризацію України, щоб була не озброєна армія, щоб можна було робити все. Цього не буде, це вже очевидно. Навіть той представник, там, не запам'ятав, що прізвище, яке озвучене, але ще не призначений. Подивіться, що, що він там пише. А, озброєння. Озброєння України все рівно допомога і навіть якісь гарантії. Те, що нам потрібно.
Ви маєте на увазі Кіт Келлог?
Кейт Келлог, да, бойовий генерал і так далі.
Да.
Але я думаю, що це поки що такі примірки, і це дуже не подобається росіянам. Тому що що ж хочуть росіяни? Питання території, як ви uh-huh. говорите. Що хочуть росіяни? Тому що як тільки вони ж хочуть, щоб американці підписали, саме підписали разом з європейцями, з китайцями, підписали анексію територій. Їм не подобається та позиція, яку на першому етапі висуває різні трампівські цього, що заморозка навіть по лінії розмежування.
Угу.
Але враховуючи те, що дали дозвіл бити по території Росії, я впевнений, що це узгоджено вже з Трампом, тобто зміни вже почалися, так, і протипіхотні міни, проти яких е, там і Обама виступав, і раптом вони в США знайшли.
І навіть, напевне, ці двадцять чотири мільярди, які перейдуть на наступний рік.
Да, там, ну, там різні там ситуації. Тобто ми повинні розуміти, що апокаліпсиса немає. І знаєте, що цікаво?
Угу.
А, от мене один знайомий був в США там десь три тижні тому, сказав цікаву річ, що, виявляється, республіканці а, мають а, більш таке поваж, поважне ставлення до Будапештського меморандуму, ніж демократи. Незважаючи на те, що підписували демократи. Демок... Республіканці говорять, що ми людям обіцяли допомогу і не виконали.
І три тижні тому я почув цю історію, але не повірив, що вона реальна. І наступне сказала, тоді ми повинні повернути їм ядерну зброю. І бачите, і ця історія сплила в газетах, ну буквально тиждень тому, на що відреагував цей Медведєв. Ви бачили там, да?
Угу. Так, так.
Це вже республіканський дискурс, що ви розуміли. Да? Вони так ставляться до цього, тому що є, є обов'язки, які є, тому що є підпис президента Сполучених Штатів Америки. Це цікаво, до, до речі, поворот. Я сам не очікував, що воно так буде, але підтвердження от в пресі, я ж там, я, я про це чув.
Угу.
І ми повинні розуміти, що е, от лінія розмежування, теоретично, припустимо, судячи з того, що удари вже йдуть по території російської режиму з авіацією, в тому числі ми просто не знаємо, це означає, що з Курської області вже росіянам не вдасться вибити українців. Це означає, а лінія розмежування, що на території Росії залишається, да? Далі, росіяни не хочуть лінії розмежування, вони хочуть фіксації, на що ніхто не піде, щоб американці підписали це.
Угу. Ну, вони ще й певних територій хочуть. Вони кажуть, віддайте Запорізьку область, віддайте е, Херсонську область.
Да, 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 ще це, ну, бі, ні, не тільки на цьому, вони ж, вони ще ширше, вони хочуть контроль над Східною Центральною Європою, про що говорив на Валдаї Путін.
Да.
Вони не цього не відступилися. Я вас запевняю, як тільки адміністрація зараз Трампа вийде з ними перемовини і почує перші історичні лекції, лекції про печенігів та Рюриковичі, спираючись, спираючись на цього, на це будуть говорити, ми претендуємо, що на Східну і Центральну Європу вони про це говорять.
Мені здається, що Трамп не буде в це вдаватися абсолютно.
Я думаю, що повернуться до плана Помпео, який було опубліковане теж, там п'ятсот мільярдів ленд-лізу, бери все, що завгодно.
Угу.
А, да, і нічого собі не видає, тому що республіканці не проти грошей, вони те, щоб воно виділялося або в вигляді ленд-лізу.
І, не, і ні в чому собі не відмовляйте.
До речі, ленд-ліз ініціювали, перше ініціювали республіканці, коли почалася розмова uh-huh. про взагалі можливий напад на Україну. Це ще дев'ятнадцятого січня було, але воно не підтримано було тоді Сенатом. А тому в даному випадку, в даному випадку розмова з Путіним буде в традиційному для нього, як він любить говорити, мочить в сортирі. Тільки тут виявляється, що ця гра може бути вдвох.
Угу.
Да? І тут головний ковбой є не він. Головним ковбоєм є людина, і Трамп її знає, він кожного дня її бачить в дзеркалі. Так? І його позиція саме така буде. А ось можуть бути різні претензії до України, можуть бути, це правда. Можуть бути, от там, давайте ви відмовляєтесь від НАТО. Теоретично може бути.
Але вони готові тоді завалюємо зброєю, так, даємо все, що а, а, платять за все європейці, звичайно. Щоб, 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 щоб ви розуміли, американці не хочуть платити за безпеку, а ну, скорочувати безпеку. Вони хочуть, щоб за все платили європейці. Так? Ну, в принципі, у нас вибудовується плюс-мінус така структура, коли, наприклад, Північна Європа зараз активно інвестує в українське В П К. Так? Дає гроші на виробництво зброї. Це дуже добре в дійсності, але нам а, потрібно посилювати це, а, відкривати експорт і ставати частиною В П К С Ш А в першу чергу.
Угу.
Так? Там і гроші можна заробити, і податки, от там про податки там з паном Кушніруком ви обговорювали, і двісті мільярдів можуть заплатити, не треба підвищувати податки. І якість нашої зброї буде зовсім інша, тому що ми, да, тому що да, і в боях, і в тому числі на експорт, там, да, там, вибачте, контроль, я впевнений, м'яко кажучи, покраще буде, наприклад, в тих міністерствах оборони і так далі.
Ну, вона буде випробувана в боях, звичайно.
Ставати частиною В П К, коли стати... Гарна думка стосовно надр. Наприклад, в Україні а, росіяни завжди не давали можливості досліджувати, а скільки у нас все ж таки газу та нафти.
Пане Тарасе, російський диктатор Путін почав погрожувати новими ударами по Україні, зокрема по Києву. Російські ЗМІ про це пишуть, нібито кілька готових до застосування ракетних систем «Орешник». Чи є це реакцією, знову ж таки, на, на оці дозволи бити по території Російської Федерації західною зброєю, на зміну, можливо, настроїв в новій адміністрації президента Трампа?
Ну, ну, Лавров вже заявив десь тиждень тому, що позиція наступної адміністрації буде більш жорстка, ніж діючий.
Угу.
І знову там згадав, що знов ніхто не хоче чути про права російськомовних і все інше, ну цю лабуду, за що вони говорять.
Угу.
Але тут цікаво інше. Я думаю, що це не пряма ознака того, що все ж таки розмова між Путіним і Трампом була. А звідки ти знаєш про більш жорстку позицію?
Угу.
Хто тобі офіційно сказав? Да? Ну, хто тобі міг приїхати і сказати, що це? Це ти міг почути тільки від однієї особи. І, скоріш за все, все ж таки розмова була, яку вони дуже багато неприємного все почули. Тому те, що далі вони ж обіцяли, буде війна проти НАТО, якщо буде використання західної зброї. Але тут цікава річ, вони самі вже заплуталися, а все ж таки, да, ні, ні, вони заплутались в тому, а все ж таки ті, ті області, які вони включили в Україну свою частину, це все ж таки Росія чи не Росія?
В дефініціях.
Тому що Захарова випустила, сказала, ай-яй-яй, це буде радикалізація всього. Так почекайте, виходячи з ваших термінів, ви ж включили там Крим, Запоріжжя, Херсон в свій склад. Там постійно, вибачте, мочать ракетами вже давненько, м'яко кажучи. Storm Shadow там системно прилітає. Тобто ви все ж таки вважаєте, розумієте, що доведеться йти, що це не ваша територія, тому що ви чітко, чітко розрізняєте, як ви говорите, стара і нова Росія. Так почекайте. Тобто там можна бити, ви вважаєте, що це не Росія, а тут не можна бити. Uh-huh.
Вони тут заплутались, да, але були погрози, що це буде війна проти НАТО, тиша, тому що пішли, вони були ви, змушені визнавати, що йдуть удари по Курську, по інших, окремо працюють спецслужби у нас працюють, ГУР по своєму напрямку виносить, там, да, СБУшники б'ють по енергетиці, продовжується, ніхто не зупиняється. Далі вони використали цю міжконтинентальну ракету, так, для того, щоб показати, що у них начебто щось є. Знову почалися лякалки, і була абсолютна тиша. Ніхто ніяк не відреагував, удари не припинилися, і блеф знову вскрився. А як нещодавно Лавров сказав, НАТО втратило всю пристойність. Якось так от він так сказав. Тут вони виходять з новим блефом, сказали, ні-ні, почекайте, ви зрозуміли, що це була погроза? А, ну, вже я розумію, що позиція західних країн, так, ми зрозуміли, що це була погроза, і була відповідь, в тому числі парламентська асамблея вже проголосувала, давайте Україні томагавки. І це дуже добре в дійсності тенденції, які дуже добрі для України. І це ще раз показує, що з новою все ж таки адміністрацією час буде працювати проти Росії. І вони це розуміють, тому що не дуже їм подобається, що вони чують, що ніхто не збирається брати до уваги те, що вони збираються, претендують. Тут питання не в тому, що вони говорять вийти там з Запоріжжя цього. Вони ж претендують на територію всього Радянського Союзу, ще раз. І Варшавського блоку. Тобто Румунія, Болгарія, Польща, вони теж вважають, що повинно бути під їхнім контролем. Це сфера впливу. От те, що говорив Рябков у двадцять першому році, виходіть з НАТО, забирайте манатки, нічого не помінялося.
Забирайте свої, так.
І ця, в дійсності, великий плюс для нас, тому що ця шиза вони будуть повторювати вже республіканцям і будуть повторювати це Трампу, який теоретично готовий був якийсь, ну, от, говорить, ну, для нього, от, з точки зору а, там, його раціонального мислення, добре, зупиняємося там на лінії розмежування, там, да, потім починаємо перемовини, там, умовно кажучи. Але ж вони цього не хочуть. Вони ж хочуть, щоб, в, щоб США підписалися в злочині, в тому числі, а це порушує і Хельсінські домовленості від сімдесят п'ятого року при непорушність кордонів Європи і так далі. Тому вони, оце починаються лякалки, тут е, може бути ядерна зброя і так далі. Але ми повинні розуміти, що росіяни так використовують проти України потенційні носії ядерної зброї. Це і «Іскандери», це і ракети Х сто п'ять і сто один, чи як вони там називаються. Більш того, враховуючи мініатюризацію ядерної зброї, є міні-заряди, це ж можна навіть в бомби оці фаби ставити. Це не проблема. Так, для них, ну, технічно виконати ядерний удар. Але проблема в тому, що якби вони були впевнені, що ядерний удар вирішить їхні питання, вони б давно використали це без наслідків для них. Але вони розуміють, що це нічого не вирішить, так?
А, і наслідки будуть катастрофічні для росіян. Більш того, їх тоді ще байденівська адміністрація попередила, подивіться, рік тому чи два тому, Бен Ходжес uh-huh. коментував, що буде, якщо буде використана ядерна зброя. Ну, він там сказав, ну, за дві години буде знищено Чорноморський флот. Ну, тоді він ще існував, там, да. Там СБУшники там разом зі своїми сібею ще й не добили. І, до речі, перший заліт е, оцих надводних дронів був якраз середина е, серпня двадцять другого року. Це до цього Медведєв всіх лякав, не дай Боже, перша ракета прилетить а, в Крим. І, не дай Боже, прилетіла дев'ятого серпня, я чітко пам'ятаю це. Далі в Бен Ходжес сказав, чи протягом шести годин буде знищено всі цілі російські на території України. Тобто це та, ну, все ж таки дуже обережна адміністрація Байдена з такими, знаєте, достатньо вегетаріанським ставленням до світу, а, чітко і ясно вказала, що будуть робити. Ці, а ці точно зроблять. Ну, без заперечення, що, не дай Боже, це буде, буде така відповідь, що вам дуже не сподобається. І тому вони, звичайно, будуть лякати, будуть таким чином а, демонструвати, що у них є. Я не виключаю, що може по Києву щось подібне а, зробити. Правда, деякі наші глядачі говорять, ну так що, чого він лякає там Верховну Раду? Там, кого він хоче, щоб там, якщо в Верховну Раду взлетить там в споруду. На жаль, не вийде, тому що там поряд китайське посольство.
<laughs> Оце, оце, до речі, аргумент. Я вам дуже дякую, що завітали сьогодні до нашої студії.
Дякую, да.
Taras Zahorodniy, політолог, політтехнолог, друзі, в цій годині в нашій студії. Я дякую всім нашим глядачам.